двадцять перше лютого – особливий день. Його називають Міжнародним днем рідної мови. Він міжнародний, бо відзначається усім світом. А чому присвячений мові? Бо рідна мова для кожного народу найкоштовніший скарб. Без мови немає і народу. Одні мови розвиваються щасливо, без будь-яких перешкод, а інші з певних причин зазнають усіляких обмежень та утисків. Буває навіть, що якась мова поступово вмирає і зникає назавжди. От Міжнародний день рідної мови і закликає захищати всі мови, навіть такі, що ними говорять зовсім невеличкі групи людей. В Україні це свято відзначають з дві тисячі другого року, коли для зміцнення державотворчої функції української мови та сприяння вільному розвитку і використанню інших мов національних меншин України було видане розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Ми, українці, повинні добре знати, любити, шанувати свою мову. Вона одна з найдавніших, найбагатших, наймелодійніших, які тільки існують на білому світі. Шановні батьки, пропоную прослухати та вивчити разом із дітьми вірші українських поетів про рідну мову. Любов Забашта. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі. Юлія Косинська. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, це України мова калинова, така багата і вічно молода.